Так, там були такі бочки. І тих бочки дуже цікаві. Так. А от зараз по тих трубах тече розсол дірник. Ми до них підемо. Ми це перший етап тільки. Ми тільки почали тут видобувати, а зараз йдемо виварювати, потім підемо, де очищаються оці. Такий маршрут.
А ці бочки це ще оригінальні чи вже була заміна?
Це двісті років, це не є е, сучасно. Ну, двісті років, ну дуже ще все одно. Бо сама шахта тисяча чотириста сімдесят третій рік. Це точно в архівних документах знайдено.
І тільки дрова, е, кам'я- е, вугілля не ні.
Ну, поки що дровами. Ні. Потім мазутою. Ну, це теж було погано. Погано. Ну, теж викиди від мазуту. Можна вибачатися?
Так, так, дякую.
Ходіть.
Бо то вже.
А це верстат-качалка, як нафту качають, але ми зараз не користуємося, бо вона проржавіла. І ота труба, де опущені були ті штанги, дала тріщину. Ну, бачите, отут треба буде вже, вже прокапає, це треба буде міняти. Металічні конструкції тут довго не будуть. Це постійно треба.
Ну то так як. Воно собі так як нафту качало собі. Чинь-чинь такі, така помпа.
Так, так. Ну, нафта, ну, би так не поржавіло, нафта би то
Ні, ну то, то було би добре відновити цю качалку.
то тільки сіль.
Ця качалка була би добре.
Добре, ми йдемо зараз по трубах самотьоком. Зараз йдемо по качалку.
Ні, качалка то теж старенька. Ні, ну так може колись як вона була та.